Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
У російських аеропортах через наліт невідомих добрих безпілотників триває колапс. Там скасували або навіть попереносили десятки рейсів. Люди сплять на кріслах, валізах і навіть на підлозі. Деякі чекають на виліт ще з вчорашнього вечора. Рейси затримуються на понад 13 годин. Десятки літаків стоять у чергах на виліт. Пасажири сидять на бортах без води та їжі, повідомляють російські пабліки. Наприклад, пасажири рейсу Анталія-Москва вже понад 7 годин, а то й навіть вже більше, сидять в літаку до Пулкова після приземлення. А пасажири з Ташкента та Челябінська провели у літаках цілу ніч, звідки їх не пускали до аеропорту. За даними Росавіації, зараз обмеження на прийом і випуск повітряних суден діють у 8 аеропортах Росії. Це Домодєдово, Жуковський, Казань, Нижньокамськ, Калуга, Нижній Новгород, Тамбов і Ярославль. До речі, польоти, вже стало відомо, обмежені також і в аеропорту Кірова. Велике навантаження лягло на петербурзький аеропорт Пулково, який приймає рейси як запасний аеродром. Аерофлот заявив, що вживає зараз всі необхідні заходи для стабілізації розкладу. В уральських авіаліній 12 рейсів вимушено приземлилися на запасних аеродромах. 17 також були затримані. До речі, росіяни коментують це все, пишуть, що піду міняти квитки, чекайте мене на РЖД, це тобто на залізниці. На сайті Аерофлоту написано, що ті квитки, які купували раніше через інтернет, повернути можна тільки через офіс або кол-центр. В тому офісі черга більше 100 людей, відповідно, кол-центр недоступний. Третій день намагаюся вже потрапити до Казані, пишуть пасажири у чатах. Ну і застряг в аеропорту Пулково і певець БАСКОВ. Скаржиться, що сидить в літаку вже понад 6 годин. Причиною колапсу російські ЗМІ називають атаку невідомих дронів.
Ой, ну еще долетели мы из Иркутска.
Ще не долетіли ми з Іркутська, тільки сіли у Пітері і вже 6 годин сидимо у літаку.
Уже 6 часов сидим в самолете.
Нас поки не випускають, бо величезна черга та розвантажують літак.
Нас пока не потому что огромная очередь,
Словом, ніхто нікуди не летить, ніхто нікуди не вилітає.
разгружают самолет.
Ось так.
Мінстратегпром показав далекобійний український безпілотник FP-1, який летить до 1600 кілометрів.
Цей БПЛА несе бойову частину вагою до 120 кілограмів. Ось тільки подивіться, яких він розмірів. Цей дрон продемонстрували на заході, присвяченому Дню піхоти Збройних сил України, який відбувався вчора. Точних характеристик БПЛА немає у відкритому доступі, але на його стенді зазначено, що FP-1 вражає ворога на стратегічній глибині. Цей БПЛА, за словами заступниці міністра стратегічних галузей промисловості Анни Гвоздяр, виробляється в дуже великій кількості. Про прильоти саме цього дрона по російській території стало відомо ще наприкінці березня цього року, і однією з цілей були тоді об'єкти паливно-енергетичного комплексу, але ніхто не знав, як виглядає цей дрон. Ось зараз ми тільки його вперше побачили. Виставка українського озброєння, на якій і представили ще 12 зразків військової техніки, проводиться в будівлі Міністерства закордонних справ України. Для чого? Для того, щоб іноземні гості, які прибувають до столиці, могли особисто подивитися на досягнення українських зброярів. Ну і як заявив міністр закордонних справ Сибіга, що саме ось такі експозиції, вони посилюють довіру до українських розробок і стимулюють наших союзників інвестувати в український ОПК.